Пане господарю, пані господине, гей, ворота отворяйте. Чи ж у хаті та прибрано, чи ж у дворі підметено, чи ж до свята злагоджено. Коли так, то благословіть, люди, Івана Купала зачинати.
Благословляємо! Слухайте, люди, слухайте, слухайте. Всім жителям славного села Деражне і гостям далеким, близьким сповідаю наказ про проведення свята літнього дня 6-го місяця липня.
Гей, вийдіть, люди, та з кожної хати на молодіжні ігри, на веселе свято. Будем веселитись, поки роса не впала. Гей на Івана, гей на Купала.
Всім утіхи гарантуєм, усім, хто прийшов на свято. Квіти у цей час розквітнуть, зеленим теплом завзято.
Іваній добродій Купало, прийди, подивися на свято, щоб пісня дзвінкою стала, щоб молодь була завзята.
Сміх і жарти — добра справа, якщо гарно лине пісня, серцю в грудях стане тісно, якщо музика заграє, ноги такт самі шукають.
Ой на Івана, ой на Купала, сонце постійно у водах купалось, черпало у хвилях здоров'я і радість, купався на свято далекий наш прадід.
Тепер наша черга черпати у росах радість врожаю, щедрість у косах. Вистачить всім для купання води, яка вбереже від лихої біди.
Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивати, а я піду за зелений сад, квіточку копать. Маруся, раз, два, три, калина, чорнява дівчина, саду ягоди брала. Маруся, раз, два, три, калина, чорнява дівчина, саду ягоди брала.
Ой, дівчата білолички, чим ви набілилися?
Вчора ми корівку їли, молоком мили.
Ой, дівчата, подивіться на цих соколів, такі дужі, а сопуть, як мішки.
А у мене на подвір'ї кривоногі бики.
І я сама не кривонога, кривоногі парубки. Підійди но ти до мене, русява кирпата.
Я?
Ні, не ти, нехай підійде то розбиша. Зараз розбіжуся. Ви краще б сказали, де ваше купало пси покусали.
А ваша Марина, як курка варена.
Чого ти на мене? Та все поглядаєш, не доріс, маленький.
Ой, дівчата, перший погляд завжди обманенький. Стережіться ви мене, бо я удаленький.
Нехай вас за це бджоли покусають.
Ну, дівчата, годі сваритися. Ви ж у нас найкращі. Ой, хитрющий ти лад, вже до дівчат милишся.
А вам і заздрісно, тож давайте помиримось, згода?
Згода!
Кругом Мариноньки ходили дівоньки, стороною дощик іде, стороною, та й на мій барвіночок зелений, стороною, та й на мій барвіночок зелений, стороною дощик іде, зелений, стороною, та й на мою роженьку червону.
А між вами є Іван?
Сьогодні всі Івани. Ой, Іване купайлочку, знайди синю фіалочку.
Знайду барвінок в луговині, в нього теж очиці сині.
А я хочу зірвати квітку папороті.
А сьогодні опівночі вона цвіте. Хто зірве цю квітку, то збудуться всі його мрії.
А чи не про кохання твої мрії?
Галинко, ти така гарна, що кожен мав би щастя бачити поруч таку дівчину.
Ну що ж, хлопці, ми підемо до горині віночки пускати, а вам треба люд розважати.
Я ще не знаю, хто мій суджений і де він, в нашому чи сусідньому селі, тож ворожитиму на села, до якого берега вінок припливе, туди й заміж піду.
Над зеленим гаєм та над бережечком місяць виринає золотим ріжечком. Гей, туман вітрила розкрива навстріч. Ой, яка ж ти мила, українська ніч.
Бідна дівчина долі шукала, шукала, квіти збирала. Віночки до той хаточки, до той хаточки, де живуть дочки, до той хаточки, де живуть дочки.
Як це всі барани виганяють? Ой, на нас! На Івана Купалу нам подарок. Так, це для нас, це сіно, солома, оці машини, оця вода.